Фосфор – один із фундаментальних елементів живлення. Він впливає на розвиток кореневої системи, формування квітів, енергетичного обміну та формування врожаю. Однак при значних запасах фосфору в ґрунті не завжди він є доступний для рослин. Рухомі форми фосфору становлять лише невелику частку від валового вмісту. Саме тоді дуже поширена ситуація. Фосфор у ґрунті є, але рослинам він недоступний. Фосфор існує в ґрунті в двох формах – в рухомій, доступній, та фіксованій, важкодоступній. Невідповідний pH, наявність кальцію, заліза, алюмінія переводять його у важкодоступні сполуки. Тобто наявність фосфору не завжди означає його доступність для рослин. І просто мати запас недостатньо. Через обмежену доступність фосфору в ґрунті для поповнення основних запасів рухомих форм пропонуємо ефективне рішення MAKOSH FOSFAT. MAKOSH FOSFAT – це фосфорне гранульоване добриво виробника «Фабрика зелені» у гранулах від двох до шести міліметрів та у зручному пакуванні п'ятсот кілограм. MAKOSH FOSFAT містить гарантований склад: дев'ятнадцять відсотків фосфору, тридцять відсотків кальцію та тридцять відсотків сірки. MAKOSH FOSFAT застосовують як для основного удобрення восени, так і під час сівби. Норма внесення MAKOSH FOSFAT залежить від культури, ґрунтово-кліматичних умов, а особливо від агрохімічного аналізу ґрунту. MAKOSH FOSFAT містить значну кількість доступного водорозчинного фосфору, забезпечує потужне фосфорне живлення та розвиток кореневої системи, підвищує стійкість культур до стресових умов, ефективний навіть на кислих та лужних ґрунтах, підходить для широкого спектру культур. MAKOSH FOSFAT дає доступний фосфор у критичний період для рослин. Обирайте добриво, яке змушує фосфор працювати на врожай.